З появою перших полуниць відразу з'являється бажання приготувати торт фрезьє. Легенький та ніжний, із свіжими полуницями. Основою цього торта завжди є бісквіт, може бути навіть придбаний. Я спекла домашній бісквіт із чотирьох яєць. Приготувала італійський заварний ванільний крем. І перебрала полуниці, в мене сімсот п'ятдесят грамів придбаних полуниць. Більш-менш однакові розріжу навпіл і викладу боки торта. Полуниця з хвостиками для прикрашання торта, а решта всередину. Торт складатиму у формі для випічки розміром двадцять чотири сантиметри, в котрій готувала бісквіт. Бісквіт я розрізала на дві частини, на дно форми кладу верхню частину мого бісквіту. Бісквіти трішки просочую водичкою із лимонним соком та цукром. Я приготувала густий заварний ванільний крем, котрим буду заповнювати вільний простір між полуницями. Приготування заварного крему ви можете подивитися в кінці цього відео. Отож, якусь частину крему я відразу виклала зверху на бісквіт і виклала половинки полуниць по колу форми для випічки, розрізом щільно приліпивши до бортиків. Якщо якась полуничка трішки вища від іншої, то можна зрізати вершечок, щоб серединки полуниць були більш-менш однакової висоти. Середину я заповнила всіма полуницями, котрі в мене залишились, не враховуючи тих, що для прикрашання торта. Вільний простір між полуницями повністю заповнила кремом. І накрила другим бісквітним коржем отим, що в мене був низ бісквіту. І після цього торт потрібно поставити хоча б на три години в холодильник. Для оформлення торта я приготую фруктовий крем, котрий бажано готувати із полуничного соку. До п'ятнадцяти грамів крохмалю я влила сік половинки лимону, розмішала добре до однорідності і додаю цю суміш до двохсот мілілітрів фруктового соку. В мене наразі вишневий, бо полуниць більше не залишилось. Окрім того, сік у мене придбаний, він вже солодкий. Якщо у вас домашній сік, то варто додати ще цукру. І от так, помішуючи вінчиком, готую цей крем на невеликому вогні, через півтора хвилини крем готовий. І відразу цей гарячий крем викладаю зверху на торт. І ще щодо приготування цього фруктового крему. Якщо у вас буде конденсуватись крохмаль на дні каструльки, не хвилюйтесь, виключіть вогонь під каструлею і помішуйте далі вінчиком при виключеному вогні, доки крем знов не стане однорідним. Такий фруктовий крем застигає в холодильнику буквально за п'ятнадцять хвилин.
Цього разу я не знімала приготування бісквіту, чотири яйця та сто двадцять грамів цукру збила електричним міксером протягом семи-восьми хвилин до пишної маси, а потім мішала сто двадцять грамів борошна і спекла бісквіт розміром двадцять чотири сантиметри. Заварний ванільний крем. чотири яйця збиваю, додаю до них двісті грамів цукру, сімдесят грамів кукурудзяного крохмалю, десять грамів ванільного цукру або дрібку ваніліну і розмішую це все до однорідного стану. Тим часом одна літра молока із шкіркою половинки лимону гріється в мене на плиті. Молоко має бути добре розігрітим, але не гарячим. Один черпачок цього теплого молока або й два вливаю до яєчної суміші, розмішую, а потім, процідивши через ситечко, виливаю цю суміш до основного молока на плиті. Готувати крем потрібно на невеликому вогні, цілий час помішуючи вінчиком і не доводячи його до кипіння. Молоко та яйця мають пастеризуватись. Якщо, на вашу думку, крем довго не набуває певної щільності, в кінці приготування можна збільшити вогонь під каструлькою і крем швидко стане густим. Дрібка цукру зверху на крем замість плівки до контакту. Дуже смачно до цього торта фрезьє приготувати вершково-заварний крем. Для цього потрібно збити двісті п'ятдесят мілілітрів жирних вершків та п'ятдесят грамів цукрової пудри, дрібка ваніліну. І потім збиті вершки вмішати до заварного крему, але в цьому випадку заварного крему потрібно менше, із пів літри молока. Вмішувати вершки до заварного крему потрібно делікатно ложкою, рухами знизу вверх. В результаті це буде дуже ніжний, легенький, пухкий крем з назвою шантилі, котрий, власне, широко використовують для приготування різноманітних бісквітних тортів. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!